Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Основне завдання – наповнення бюджету податківці Прикарпаття виконують з понадплановими показниками. Так, за перший квартал дві тисячі одинадцятого року до зведеного бюджету по Івано-Франківській області надійшов один мільярд тридцять п'ять мільйонів гривень податкових платежів, що майже в півтора рази більше від відповідного періоду минулого року. Виконано за надходженнями і всі місцеві бюджети. Про сьогоднішні будні податкової служби, яка працює в посиленому режимі в зв'язку з щоденним детальним консультуванням платників податків щодо нововведень в Податковому кодексі, розповів на прес-конференції голова Д П А в області Віктор Рахміль. Четвертий місяць Україна живе з новим податковим кодексом, який позитивно сприяє наповненню державної казни, а Івано-Франківщина в цьому плані має дуже високі показники.
Є серйозний ріст надходжень до бюджетів, майже вдвічі до державного бюджету мобілізовано поступлень за рахунок сплати платниками, в основному добровільної сплати платниками нашої області. Обсяг поступлень дуже в великій мірі збільшився за рахунок надходжень рентних платежів. Інша, інший момент. Позитивно відбивається кодекс і на адмініструванні податку на додану вартість. Зокрема, якщо тільки проаналізувати податок на додану вартість, то ми відсотків на сорок більше стали отримувати податку на додану вартість.
Для малого бізнесу новим податковим кодексом запроваджено нульову ставку податку на прибуток, тобто податкові канікули. Також суттєво зменшено кількість перевірок.
Ви знаєте про ті заяви, які відбулися, і вони виконані про зменшення контрольно-перевірочної роботи. Зокрема, в першому кварталі ми зменшили її на тридцять відсотків. Другий квартал планується зменшення документальних перевірок на п'ятдесят відсотків. Причому практично, та не практично, а стовідсотково припинені фактичні перевірки, тобто виїзні перевірки, які проводились у суб'єктів малого підприємництва, фізичних осіб. Сьогодні ми їх просто-напросто не перевіряємо.
Сьогодні підприємці визначаються, на якій системі оподаткування працювати – загальній чи спрощеній. двадцять відсотків таких підприємств-єдиноподатчиків, констатують податківці, співпрацювали з великими підприємствами в схемах мінімізації податкових відрахувань до бюджету.
Василь Василь купився, не доплачую ще, але воно вплинуло ті моменти по прийому.
З першого квітня закон забороняє таку так звану співпрацю, тому здебільшого якраз ці підприємці тепер і є в стані ліквідації. А загалом податківці працюють в дуже напруженому ритмі. Щоденно від сьомої до двадцять першої години відбувається консультування платників податків з будь-яких питань Податкового кодексу, і це дало свій позитивний результат. На відміну від інших областей, на Прикарпатті не спостерігалося величезних черг в податкових інспекціях, а щомісячні декларації Допомагали заповнювати податківці на місцях праці підприємців, зокрема й на ринках. Завданням першочергової ваги є і повне відшкодування П Д В. На сьогодні в нашій області заборгованість з відшкодування цього податку складає триста сорок шість мільйонів гривень. Дуже важливо ставиться питання в цьому розрізі про підприємства з іноземними інвестиціями та відшкодування П Д В в автоматичному режимі.
Я надію, що ми знімемо у квітні повністю питання з відшкодуванням податку на додану вартість підприємствами з іноземними інвестиціями. Само по собі автоматичне відшкодування П Д В не виключає його відшкодування в тому алгоритмі, як воно відшкодовувалось до цього часу. Автоматичне відшкодування дає гарантію того, що воно відшкодовується йому щомісячно в певні терміни, розписані кодексом. Але проблема у, власне, включенні в автоматичне відшкодування, щоб ви зрозуміли, проблема в, в декількох моментах. Перша – заробітна плата. Кодекс визначає дві з половиною, не менше двох з половиною розмірів мінімальної заробітної плати. І другий момент – п'ятдесят відсотків експорту.
Президент України Віктор Янукович підписав закон, яким спрощується процедура звітності з податку на доходи з фізичних осіб, а також зменшено ставку акцизу на бензин і дизельне паливо. До дев'ятисот шістдесяти гривень з першого квітня зросла мінімальна заробітна плата, яка є державною соціальною гарантією, обов'язковою для підприємств усіх форм власності. Законом про державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік встановлено мінімальну зарплату як у місячному, так і в погодинному розмірі. Цим же законом встановлено прожитковий мінімум, також дев'ятсот шістдесят гривень. А граничний розмір доходу, який дає право на отримання податкової соціальної пільги цього року, становить тисяча триста двадцять гривень. За новим податковим кодексом введено деякі зміни у форму звітності з податку на додану вартість. До речі, в нашій області зареєстровано чотири тисячі п'ятсот три платники П Д В, з них три тисячі вісімсот сорок сім юридичних та шістсот п'ятдесят шість фізичних осіб. Детальніше про зміни в звітності начальник відділу адміністрування податку на додану вартість Д П А в Івано-Франківській області Наталія Зварич. Нова форма звітності з податку на додану вартість починає діяти з першого квітня. Певні особливості в оподаткуванні та, відповідно, форма декларації передбачена для сільськогосподарських та переробних підприємств.
Актуальним нововведенням у формі звітності є подання трьох нових додатків. Додаток номер вісім – це заява про відмову постачальника надати покупцю податкову накладну. Додаток номер сім – це розрахунок частки податкового кредиту, який використовується в оподаткованих та неоподаткованих операціях. Додаток номер шість подається тими платниками, які здійснюють операції, які звільнені від оподаткування, які не є об'єктом оподаткування, та операції, та операції, які здійснені за межами митної території України, а також підприємствами інвалідів. Хочу наголосити, що платники до декларації зобов'язані подавати всі необхідні додатки. У разі відсутності додатків Необхідних до декларації, така декларація не буде прийнята податковим органом.
Певний порядок визначений і для виправлення помилок. Якщо платник сам виявив помилку в звіті, то він подає уточнений розрахунок.
Решту розрахунки подаються за новою
Тільки за перший квартал цього року податківці виявили триста сорок вісім неоформлених найманих осіб. Документальними перевірками виявлено чимало порушень. Це ведення подвійної бухгалтерії, використання необлікованої готівки, приховування зарплати від оподаткування або виплата її за рахунок тіньових коштів. Внаслідок проведеної податківцями роботи додатково донараховано шістсот п'ятдесят тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб, двісті вісімдесят тисяч з яких вже надійшло до бюджету. А суб'єкти господарювання належним чином оформили трудові відносини з працівниками. сто сімдесят дев'ять осіб зареєструвалися як суб'єкти підприємницької діяльності і сплатили до бюджету майже сімнадцять тисяч гривень. Д П А в Івано-Франківській області в умовах дії нового податкового кодексу активізувала співпрацю з громадськими організаціями, які представляють інтереси платників податків. Підписано меморандум про співпрацю податкової служби Прикарпаття з регіональним відділенням Української спілки промисловців і підприємців. Така угода сприятиме конструктивному діалогу щодо вдосконалення норм податкового законодавства, об'єднанню зусиль на шляху створення оптимальних умов для розвитку промисловості і підприємництва в області, поліпшення фінансового стану та платоспроможності підприємств.
Завдання, щоб ми спростили умови ведення бізнесу для підприємців нашої області. Щоб сьогодні левова частка людей хоче добровільно платити податки, не мати, не конфліктувати з законом. Тому, мабуть, власне, і підписання цього меморандуму, і всі наші дії стосовно роз'яснення законодавства, це переслідують єдину мету, щоб людям було комфортно працювати в умовах такого податкового законодавства.
Сам податковий кодекс – це складний документ. І якщо і в нього є такі питання, скажімо, великі двох напрямків. Перше – законодавство, яке треба постійно вдосконалювати, і, звичайно, бізнес хоче, щоб він був якнайкращий і сприятливий для бізнесу. І є друга сторона – це як виконується і впроваджується саме законодавство. А от на цьому етапі у нас, напевне, буде найбільше спілкувань із податковою службою, тому що методика його застосування і часто між бізнесом і інспектором виникають конфлікти. І ми думаємо, яким чином на основі нашої співпраці ліквідовувати їх, щоб була конструктивна робота.
І в продовження теми про відкриту і прозору співпрацю податкової служби Івано-Франківщини з платниками податків відбулося засідання громадської ради при Д П А в області, де обговорено практичні аспекти застосування норм Податкового кодексу України. Колегіально у взаємному діалозі платники податків і податківці намагаються вирішувати всі незрозумілі та проблемні питання.
Представники регіонального відділення Української спілки промисловців і підприємців, територіального відділення Асоціації платників податків України, Громадського центру «Ділові ініціативи», галузевих рад, профспілок, Федерації професійних бухгалтерів і аудиторів, Організації роботодавців, спілки податкових консультантів – це основний перелік учасників громадської ради при Д П А в Івано-Франківській області, які дієвими прагматичними пропозиціями намагаються вирішувати наболілі питання у конструктивній співпраці з податковою службою, тим більше, що податківці абсолютно зацікавлені в такій співпраці.
Ви, кожен спеціаліст десь в якійсь своїй галузі, десь в своєму, ну, чи ми б хотіли мати оцю інформацію до того, коли це призведе до якогось, ну, скажімо, негативних наслідків. Порада, яким чином зробити те, ту чи іншу, чи вирішити ту чи іншу проблему, починаючи, скажімо так, від е, дріб'язкового того чи не прийому звітності, закінчуючи всіма нашими проблемами і документальними перевірками і так далі.
дванадцятого травня відбудуться установчі збори громадської ради при Д П А в Івано-Франківській області. Заявки на участь можна надсилати до відділу масово-роз'яснювальної роботи Д П А в області до двадцять дев'ятого квітня. В кожному суспільстві до чесних платників податків завжди є велика повага. В Україні відбудеться їх рейтингове вшанування. В області готується святкове дійство на честь переможців рейтингу в десяти номінаціях. Детальніше в коментарі директора територіального відділення громадської організації Асоціація платників податків України в Івано-Франківській області Анатолія Бойчука.
Даний конкурс був започаткований з ініціативи Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків, і він проводився у два етапи. Перший етап почався чотирнадцятого лютого цього року, і прийом заявок тривав до двадцять третього березня цього року. Згідно положення про проведення конкурсу, який затверджений рішенням правління Асоціації платників податків, у даному рейтингу могли приймати участь підприємства, юридичні особи на загальній системі оподаткування, які не мають недоїмки по бюджету і порушень податкового законодавства. За результатами конкурсу до нас в комісію поступило п'ятдесят дев'ять заявок від суб'єктів підприємницької діяльності, які приймали участь у десяти номінаціях. За результатами конкурсу двадцять одне підприємство вийшло переможцями цієї, цього рейтингу і будуть нагороджені дипломами з відзнакою як кращі сумлінні платники податків у категоріях середні, малі і великі підприємства.
Номінації проводилися у таких галузях: це сумлінний платник податків в аграрному секторі, сумлінний платник податків у сфері будівництва, сумлінний платник податків у галузі культури та науки, сумлінний платник податків у сфері мас-медіа, сумлінний платник податків в медичній сфері, у сфері галузі права, у сфері промисловості, торгівлі та послуг, транспорту та зв'язку, а також в сфері фінансів та банківської та страхової діяльності. Критеріями оцінювання були співвідношення сум сплаченого податку на прибуток від отриманих доходів, один із основних показників, загальна сума сплачених податків, середня місячна заробітна плата, кількість створених робочих місць, податкова дисципліна, а також відсутність заборгованості по бюджету, по сплаті до бюджету і повнота та своєчасність сплати податків.
І нагадуємо, що першого травня закінчується термін кампанії декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі десятого року. Всі, хто отримував іноземні доходи, спадщину, доходи від здачі в оренду майна, від продажу корпоративних прав, зокрема цінних паперів, і всі інші доходи, з яких не утримувався податок, повинні задекларувати їх в податкових інспекціях за місцем реєстрації або за місцем прописки, які працюють, до речі, щоденно до дев'ятнадцятої години та вихідними днями. Також декларують доходи ті громадяни, які хочуть скористатися податковим кредитом, тобто повернути частину сплаченого із заробітної плати податку з доходів. Пам'ятаймо, чесна сплата податків – це наш з вами добробут, благополучне життя наших нащадків, престижний рівень держави на міжнародному рівні. З вами була програма «Податковий вісник». Як завжди, свої пропозиції і запитання надсилайте на телебачення «Галичина» або в Д П А в Івано-Франківській області. Бажаю вам достатку, злагоди і затишку у ваших родинах, більших вам прибутків та менших податків. До зустрічі в ефірі.